Ну а про ситуацію на Запорізькому напрямку говоримо наживо. До нашого етеру доєднується Павло Гвозденко, заступник командира окремого загону безпілотних систем «Тайфун» Нацгвардії України. Він з нами на зв'язку. Пане Павле, доброго ранку. Дякуємо, що знайшли час і доєдналися.
Доброго ранку.
Пане Павле, якою була ця ніч, яка інтенсивність бойових дій і ворожих штурмів та обстрілів?
У зв'язку із погіршенням погодних умов спостерігається зменшення активності ворожої розвідувальної авіації. Вибачте, значить, FPV-дрони залишаються активними, сильно обстрілюють артилерію, РСЗВ. От ворог, в принципі, менше застосовує тяжку техніку, більше пересувається на відтинках фронту пішим ходом, використовує ті ж самі тактики малих груп. Відповідно, значить, вони пересуваються по декілька людей, там закріпляються на позиціях, далі вже більшими групами намагаються атакувати позиції українських воїнів.
Пане Павле, де зараз найбільше сконцентрована увага ворога?
Якщо казати за... Значить, ну, ворог фактично там свої сили накопичив по всій лінії фронту. Ви, як знаєте, було там навіть інформаційно підсвічувалося, що намагається прорвати запорізький напрямок. Наразі ми цього не спостерігаємо, ми просто спостерігаємо щоденні атаки. Якщо порівняно, наприклад, із минулими місяцями, то я би сказав, порівняно з весною, то, мабуть, в два рази зросла кількість обстрілів, зокрема, якщо їх там фіксувалося за добу раніше десь порядка там 200-250, то зараз за добу виходить десь порядка 400-450 обстрілів. Тобто ворог дуже активний, використовує багато боєприпасів. Якщо говорити за авіацію, то також активно використовується і ворожа авіація, зокрема, вони працюють кабами, які долітають в тому числі і до, ну, фактично по всій Запорізькій області. Також вони використовують і некеровані авіаційні боєприпаси. Тобто досить таки активно тиснуть, але, скажімо так, немає таких насичених дій, якщо порівняти, наприклад, з тим же самим Покровськом.
Пане Павле, як можете схарактеризувати втрати ворога і в живій силі, і у техніці? Наскільки вони є значними на Запорізькому напрямку?
Щодо втрат, значить, щоденно ворог намагається захвачувати наші позиції, тобто, так як я вже сказав, вони рухаються невеликими групами, там використовуючи в першу чергу різну мототехніку, баги, квадроцикли, мотоцикли. От, відповідно, більше потрібно засобів для того, щоб їх знищити, тому що коли вони заходять, наприклад, якимись великими групами, звісно, тоді набагато легше їх нейтралізовувати. Зараз, відповідно, умовно кажучи, оскільки наш там загін працює FPV-дронами в першу чергу там в цьому напрямку, то відповідно фактично на одного бійця потрібно потратити один дрон. В будь-якому випадку, порівняно із попередніми місяцями, це щось схоже по кількості втрат десь на рівні листопада місяця, тобто воно продовжується, втрати досить великі, я би сказав, вони там майже в два рази більше, ніж там стандартно в середньому за час повномасштабного вторгнення. Тобто ворог не жаліє ні живої сили, ну, техніку більше жаліє, вони, звісно, на Запорізькому напрямку саме вони більш віддалено її тримають, там є немала концентрація різної техніки, але вони її використовують дуже обережно.
Пане Павле, чи спостерігаєте на напрямку в зоні вашої бойової відповідальності неможливо використання ворогом якихось нових технологій або нової техніки, якої раніше не спостерігали?
Ну, значить, ми фіксуємо застосування ворогом FPV-дронів на оптоволокні. Фактично, ці дрони, вони, ну, так, для розуміння, да, по-простому, значить, це дрон, до якого змонтована котушка, на якому намотаний дріт оптоволокна, який розмотується по ходу того, як рухається дрон. Такий дрон заглушити засобами РЕБ стандартними, так, його неможливо, тому що зв'язок він іде через дріт, і, відповідно, такі дрони, вони більш ефективні, вони можуть долітати навіть до тих точок, де, власне, працюють наші засоби РЕБ. Однак з цією технікою ще не можна сказати, що вона дуже поширена. Фактично там є складнощі використання її в залежності від ландшафту, і, відповідно, такі дрони, вони ну, якби і більш дорожчі, ну, скажімо так, через те, що технічно вони складніші, і, відповідно, ворог не має такої кількості достатньої, щоб їх широко використовувати.
Пане Павле,
Ну і маса бойової частини менша в них.
як наші глядачі можуть долучитися до допомоги вашій бригаді? Можливо, маєте зараз якісь особливі потреби або на щось збираєте? Розкажіть, будь ласка, про це.
Ну, значить, зараз в зв'язку із тим, що постійно, скажімо так, змінюються погодні умови, то трішки підморожує, то знову розтає, то виходить, що нам необхідно позашляхова гума для того, щоб ефективно долати ці проміжки, де ми доїжджаємо до позицій. Також засоби РЕБ залишаються дуже потрібними, ті ж самі дрони, тому що також українські виробники вже мають перші зразки, які фактично вже можна використовувати на фронті, цих самих дронів на оптоволокні, і якраз у нас зараз є потреба в тому, щоб закупити декілька таких дронів і протестувати, наскільки вони будуть ефективними.
Угу.
Хоча перспективно досить таки на випробуваннях вони себе непогано показують. Я думаю, що це дасть нам можливість вирівняти всій частині сили порівняно з ворогом.
Пане Павле, де можна знайти посилання на збір, можливо, як наші глядачі можуть до цього доєднатися?
Щодо збору, спецпідрозділ «Тайфун» значить, має свій офіційний сайт. Якщо загуглити, написати «Тайфун НГУ», зразу ж там перша вкладка – це буде наш сайт. Туди можна як зайти і задонатити. Там є відповідна вкладка, він досить такий простий і зручний в користуванні цей сайт. І також можна знайти вкладку «Як долучитися до спецпідрозділу «Тайфун», щоб стати частиною ефективної команди, яка нищить ворога за допомогою сучасних технологій, за допомогою дронів різного типу.
Угу. Дякуємо за цю інформацію. Закликаємо наших глядачів доєднуватися напередодні Різдва до підтримки наших військових, адже їм це зараз вкрай важливо. Пане Павле, і от, власне, напередодні свята хочу запитати, чи матимете змогу, можливо, сьогодні організувати разом зі своїми побратимами святвечір, чи будете готувати кутю, чи такої змоги не буде?
Ну, звісно, незважаючи на те, де знаходишся, на яких локаціях, кожен воїн хоче хоч трішечки свята. Так, звісно, коли хлопці знаходяться на передовій і саме проводять бойове чергування і застосування, відповідно, там дуже складно щось робити, тому що, розумієте, велика небезпека. А ті, хто відпочиває в місцях відпочинку, відповідно, вони можуть і будуть також, звісно, їсти кутю. Волонтери нас забезпечують. Велика подяка їм за те, що вони, незважаючи на те, що також мають свої, як кажуть, життєві плани і все інше, вони знаходять час для того, щоб там напередодні Різдва, напередодні Нового року, та й постійно, в принципі, приїжджати до нас, допомагати нам і словом, і ділом. Тому дуже дякуємо волонтерам.
Ми також вдячні.
Будемо святкувати і всіх вітаю з прийдешніми святами.
Також. Угу. Спасибі.
Бажаю вам спокійного святкування, відсутності пострілів і нехай новий Рік стане для вас роком, коли для всіх нас, так, коли закінчиться нарешті війна і настане справедливий мир в нашій землі.
Пане Павле, ми дуже вам дякуємо, адже сьогодні святвечір спокійним і тихим може бути лише завдяки вам, завдяки військовим. Тож і вас навзаєм вітаємо з цими днями і зичимо вам також тихо відзначити святвечір. Дякуємо, що знайшли час і доєдналися до нашого етеру. Павло Гвозденко, заступник командира окремого загону безпілотних систем «Тайфун» Нацгвардії України, був з нами на зв'язку. Говорили про ситуацію на Запорізькому напрямку.